Збір кришок від пластикових пляшок в Миколаївському зоопарку був започаткований благодійною організацією «Кінбурн». Основна мета – підтримка екологічної ситуації на належному рівні. Традиційно кришки збирають у спеціальній скульптурі – чорноморському бичку.
Ця рибка стоїть близько 4 років. Її головна задача – це стимулювати людей, особливо заохочувати молодь до процесу рециклінгу. Тобто кожне сміття має своє друге життя. Переробка цього пластику, ПЕТ-пластику, він достатньо високої якості, з нього переробляють таблички, плитку, різноманітні сувеніри та окремі конструкції для військових компонентів.
Колектив телеканалу «Март» також вирішив долучитися до цієї благодійної акції, оскільки підтримувати наших захисників зараз конче необхідно. Акція також носить інформаційно-просвітницький характер, тому протягом 4 років до неї традиційно долучаються юні натуралісти зоопарку. Цього разу було зібрано близько 250 кілограмів матеріалу.
Ми зберігаємо кришечки і здаємо на переробку. Ми так робили. І тут я вирішила допомогти, тому що це очищує нашу планету.
Зберігати планету – це дуже добре, тому що перероблення пластику – це не тільки нам дає можливість від нього позбутися, а також дає можливість щось корисне отримати.
Також до заходу долучилися небайдужі містяни. Пані Дар'я називає себе екологосвідомою мешканкою Миколаєва і так само виховує трирічного сина Матвія.
Вважаю, що від маленького все починається. І тому, як мама, я хочу, щоб і наступне покоління, і наше все ж таки подбало про екологію і подбало про те, щоб ми жили в більш чистому середовищі, тому що зараз і так дуже багато катаклізмів природних. Ти збираєш кришечки вдома?
Да.
І мусор сортуєш? Сміття сортуєш?
Да.
Так. А в урну кидаєш сміття?
Да.
Да.
Акція допоможе і Збройним силам України. Завдяки проєкту «Крила» виручені від переробки кришок кошти підуть на виготовлення деталей для вітчизняних БПЛА. Всі логістичні витрати з перевезення матеріалу взяла на себе Миколаївська дирекція Укрпошти у співпраці з благодійним фондом «Овес».
Він має своїх представників в різних регіонах. Вони співпрацюють з заводами-переробниками і здають туди кришечки, зібрані волонтерами з усієї України.
Сергій Лисюк, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».